Доброго дня, друзі! І так, розпочався опалювальний сезон, і достатньо багато підписників у нас на каналі Банківський клуб задають питання, як же все-таки розраховується субсидія на опалювальний період, щоб можна було спрогнозувати свій бюджет, свої витрати. І тому у цьому відео я би хотів вам надати інформацію щодо формули розрахунку і на прикладі показати, як все-таки розраховується субсидія. Поїхали! Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу сімдесят сьомої аеромобільної бригади четвертого батальйону чотирнадцятої роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую. У Пенсійному фонді України розповіли, з якою формулою розраховується розмір субсидії. Показуємо на конкретному прикладі для сім'ї з двома дітьми. За даними Пенсійного фонду України, субсидія розраховується як різниця між вартістю комунальних послуг і сумою обов'язкового платежу. Хто може отримати житлову субсидію в Україні? Отримати житлову субсидію мають право сім'ї, у яких розмір плати за комуналку перевищує визначений для них обов'язковий платіж. На підставі постанови номер чотириста дев'ять, ухваленої Кабінетом міністрів, встановлено нормативи, за якими українці можуть отримати субсидію на оплату житлово-комунальних послуг. Розмір обов'язкового платежу фіксується для кожного домогосподарства в індивідуальному порядку. Згідно постановою одинадцять п'ятдесят шість Кабміну, на нього впливає середній дохід сім'ї на місяць на одного члена сім'ї. І так, яка ж все-таки формула визначення розміру субсидії на житлово-комунальні послуги? Обов'язковий відсоток платежу за житлово-комунальні послуги для домогосподарства розраховується таким чином. Р О – це частка плати за послугу для сім'ї, дорівнює К Д поділено на К Г і помножено на Р Г, де К Д – це коефіцієнт, коефіцієнт доходу домогосподарства, що дорівнює середньому доходу сім'ї на особу, поділену на прожитковий мінімум на особу на місяць. К Г – це базовий коефіцієнт доходу для призначення субсидії, що дорівнює двом прожитковим мінімумам на людину на місяць. І Р Г – це базова норма плати за послугу, що дорівнює п'ятнадцять відсотків середнього доходу домогосподарства. Звісно, формула не з легких, але давайте все-таки перейдемо до прикладу. І так, розрахунок субсидій для сім'ї з, двох ді-, з двома дітьми на прикладі.
І так, наприклад, у жовтні дві тисячі двадцять третього року чоловік і дружина мають дохід вісім тисяч п'ятсот гривень і сім тисяч п'ятсот гривень на місяць та виховують двох дітей до вісімнадцяти років. Середній дохід сім'ї за місяць визначається шляхом ділення сукупного доходу за два квар-, за два квартали, тобто шість місяців, на кількість місяців, за які враховуються доходи. І так, ми беремо перший дохід вісім тисяч п'ятсот чоловіка, множимо на шість та додаємо другий дохід жінки сім тисяч п'ятсот помножене на шість. І все це ділимо на шість. В результаті ми отримуємо шістнадцять тисяч. Ідемо далі. Потім визначається розмір обов'язкового платежу. Для цього обов'язковий відсоток платежу множиться на середній дохід сім'ї за місяць. Тобто шістнадцять тисяч гривень ділиться на чотири, ділиться на дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять, ділиться на два і помножиться на, на п'ятнадцять, дорівнює одинадцять п'ятдесят вісім. чотири – це кількість членів домогосподарства, дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять – це прожитковий мінімум на січень дві тисячі двадцять третього року, два – це базовий коефіцієнт доходу для призначення, для призначення субсидії і п'ятнадцять – це базова норма плати за житлово-комунальну послугу. Йдемо далі. Тепер можна розрахувати суму обов'язкового платежу домогосподарства за житлово-комунальні послуги. І так, шістнадцять тисяч множимо на одинадцять цілих п'ятдесят вісім сотих відсотка і дорівнює тисяча вісімсот п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок. І нарешті визначаємо розмір субсидій для цієї родини. І беремо суму дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень тридцять п'ять копійок, віднімаємо тисячу вісімсот п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок і отримаємо одну тисячу шість гривень п'ятдесят п'ять копійок. Де дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень – це розмір плати за житлово-комунальну послугу у межах соціальних норм і нормативів, тисяча вісімсот п'ятдесят дві гривні – це розрахована сума обов'язкового платежу домогосподарства за житлово-комунальні послуги, які ми розрахували в попередньому слайді. І так, якщо у вас виникнуть питання щодо розрахунку, пишіть в коментарях, будемо намагатися вам допомогти в ваших розрахунках. Всього найкращого.